Друзі, всіх вітаю, всім мирного неба, віримо в скорішу перемогу. Сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему. Це забезпечення нашої армії всім необхідним. І от ми, як народні депутати, проголосували проект закону, я зараз його покажу, за номером десять нуль тридцять сім. Це внесення змін до бюджетного кодексу, яким гроші у місцевих громад, наприклад, той же самої Уманської громади, інших громад, які вони абсолютно безглуздо і безвідповідально витрачали на премії, на різні забаганки, там поїздки за кордон, різні посиділки, також списували на латання якихось ямок, яких ніхто не бачив, забрали на нужди армії. Це приблизно в цьому році буде дев'яносто шість мільярдів за заднім числом за останній квартал, тобто за жовтень, листопад, грудень цього року. Ну і на наступний рік це приблизно ми очікуємо двісті чотирнадцять мільярдів гривень. Це так званий, от про який багато говорять зараз, військовий податок на доходи фізичних осіб, П Д Ф О. Ну і я, звичайно, послідовно, постійно голосував за цей закон і в першому читанні, і в другому. Всього нас підтримало двісті п'ятдесят три народних депутата цей закон, і підписаний він зараз президентом України, і цього тижня він набуває чинності, що я вважаю дуже добре. Тобто тепер чиновники-негідники не будуть витрачати гроші на премії, на якісь ремонти, на так звані стадіони під час війни. От, наприклад, в місті Умані провели тендер міська рада на стадіон, де вже Держаудитслужба встановила, я покажу зараз документи, вже порушення, і приблизно в півтора-два рази дорожче все мало бути закуплено. Зараз у них просто як забрали кошти. Багато було визгів і криків навколо цього питання, але з боку різних асоціацій міст, там, громад, яких обіжали, що як так у нас забирають. Але я вважаю, що ми живемо в одній країні, вона називається Україна, у нас не феодальні князівства. І не може бути так, що з одного боку от хлопці на фронті, зараз просто декілька відео покажу, дуже страждають, діти збирають кошти, продають там яблуки, рисують малюнки, донатять, а чиновники-негідники роз'їжджають по Кореям, по Польщам, по Німеччинам, от як в Умані нещодавно Плетньова і перший заступник Ганіч і Терещенко разом з Кучер їздили десь відпочивати, курорти відвідували, от навіть їх відео є, покажу зараз.
Ми відмітили місто Пусан. Це Курортне місто на березі моря.
І тому е, це дуже правильно. От пам'ятаєте, свого часу от розповідають, так кажуть люди похилого віку, коли в радянські часи зарплату деяких робочих, хто любив випити, забирала дружина, щоб він не пропив. Так і в цьому випадку просто у цих всіх місцевих громад забрали гроші, абсолютно правильно зробили, щоб вони не витрачали їх, Бог знає на що, а йшли на нашим захисникам, на виробництво зброї, на дрони, на тепловізори, на форму, на зброю і так далі, і так далі. І це дуже правильно. Але я хочу сказати, що, на жаль, сьогодні от Уманська міська рада знову відзначилась тим, що мерія, саме Уманська мерія, була одна із найактивніших, хто за-, намагався заблокувати на рівні держави цей закон, звертались до всіх народних депутатів. От ми зараз покажемо лист Ірини Плетньової, я показую, де вона намагається заблокувати цей закон. І, значить, секретар міськради Терещенко, ви пам'ятаєте, та, який батько досі працює в Росії, там сплачує податки. От пише, що доброго дня, шановні депутати, це міськради. Прохання, це ще в вересні було цього року. Прохання ознайомитись з листом нижче, і це лист Плетньової, і сьогодні, яка спішка, да? По можливості кожен має його підписати, зараз ми індивідуально всіх обдзвонюємо. Ну, я, звичайно, з цього приводу звернувся до Служби безпеки, тому що відповідною заявою знов-таки ми спостерігаємо оцю п'яту колону, яка замість того, щоб всі мають об'єднатися і працювати на перемогу на армії, оці всі шкурні свої інтереси корупційні використовували для цього все. І листи, і зв'язки з народними депутатами деякими, до речі, провладними, що дуже цікаво, які не голосували за цей закон. І дуже важко він проходив в парламент, і не з першого разу був прийнятий, але прийнятий. Ну і запитаєте, а чому Плетньова, там Ганіч, перший заступник, він, до речі, представляє «Слугу народу», і цей лист підписали депутати від «Слуги народу», депутати від О Пзе Же, від партії «Сила і честь». А от депутати, які, як вони люблять писати, які сьогодні мають іншу позицію, які орієнтовані, як вони пишуть на Яценка, не підписували цього ганебного листа, бо вони за армію і за перемогу України виступають, а не як ці негідники за свої власні шкурні інтереси, щоб відкати отримувати. Ну от я приведу декілька, от зараз покажемо таблиці, от у мене на столі, на столі вона дуже велика, але ми її зараз на екрані будемо показувати. За півтора роки дуже багато грошей було витрачено, це більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень було витрачено на різні забаганки, там ямковий ремонт, відрядження клерків викон-, міськради, їх премії, зарплатні, премії по двісті-триста відсотків, ви знаєте. Навіть закуповували фірмові курточки, фірмові якісь сумочки, але не на зброю, не на тепловізори, не на дрони, не на допомогу нашим захисникам. І от, ви знаєте, я не просто як нардеп, а як людина, яка ще багато займається волонтерством, ви знаєте.
Мені дуже огидно на ці от пики дивитися, особливо коли вони там сидять, оці, бачите, там то ворот вони випивають, сидять, то вони сидять там десь ще влітку от, в віночках там на природі, вибачте таке слово, бухають, але не роблять нічого для армії. І оці всі, все, все блюзнірство, коли показують, що от щось закупила мерія, там на якісь там суми для армії, це все показово. Насправді їх позиція чітко викладена у цих листах Плетньової, до якого приєднались депутати, ще раз кажу, від «Слуги народу» міськради, від опозиційної платформи «За життя», від інших фракцій. І ще раз кажу, що давайте ми всі зрозуміємо, що за Плетньовою, Ганічем і всіма їх оціма шестерками, які сьогодні здали інтереси міста, насправді керує Андрій Дікун. Бізнесмен, той, що купив якби, з братом, я нещодавно давав завод «Фірмаш», а фактично вкрали його і через рік після війни. Тобто вони так успішно грабували бюджет, що змогли придбати «Фірмаш». Тому я вважаю, що хай кращі гроші йдуть на армію, чим Андрієм Дікунам, Плетньовим, Ганічам і іншим аферістам і ділкам, які сьогодні ситуативно захопили владу в місті в Умані, користуючись війною, і грабують місто. Тому, я думаю, дуже добре, що так сталося. Але дивує інше, що от Андрій Дікун сьогодні він представляє фактично провладну партію «Слуга народу». Я не розумію, як так може бути, що президент України, уряд і провладна коаліція виступали за прийняття цього закону, а Дікун, Плетньова, Ганіч, які фактично сьогодні представляють провладну цю силу, вони його намагались заблокувати. І цікаво, яка буде реакція на це все. Ну, зрозуміло, чому заблокувати. Тому що відкати тепер не буде відкатів там на ямкових ремонтах, там на благоустрії так званому, на водоканалі. Премії буде вже важко виписувати. Ну, я думаю, що вони все одно щось вигадають там за рахунок інших якихось програм. Але такого вже, вибачте таке слово, лафи, коли вони вже там е- не знали, як вже вкрасти і що вкрасти, вже такого не буде. Так по всій Україні це дуже хорошо. Так, звичайно, має бути контроль над Міноборони, звичайно, ми маємо уважно дивитись, але я, наприклад, ви знаєте, я сам багато люблю будувати, там багато чого збудував в місті, і в Монастирищі, в Христинівці, в Умані, в інших містах. Але зараз війна, і ми маємо абсолютно чітко розуміти, що перш за все має бути безпека, має бути наші військові, маємо виграти цю війну, а не слухати оці всі трьопси, вибачте, цих всіх чиновничків, які ой, у нас забирають грошики, що ж нам тепер громадам робити? Я скажу, що робити.
Скоротити видатки, припинити красти, і все буде вистачати. І дуже хорошо, що у вас, негідники, забрали гроші. І я б ще взагалі вільні б залишки у вас би зібрав також, якщо була б моя воля, але чомусь це питання випало на рахунках. Тому будемо боротись, але я хочу зараз ще, користуючись нагодою, звернутися до всіх військових, хто зараз на фронті, тих, хто родини військових, просто людей, які сьогодні вважають, що має бути безпека, наприклад, не брусчатка чи там латки на асфальті, а дрони, П В О, інші речі, щоб вони просто уважно подивились оцей лист Плетньова, який ми виклали, зробили позицію щодо Плетньова, Ганіча, Дикуна і всієї цієї банди. Віримо в перемогу. Думаю, що це, цей закон, який прийняла Рада, безумовно покращить ситуацію і наближить нашу перемогу. А чиновникам, які заважали його прийняти, таким як Плетньова, Ганіч і різні е, аферісти, типу братів Дикунів, які лише красти можуть заводи в місті, їм ганьба. Будемо боротись. Слава Україні!